Ви знаєте, що в Україні сімнадцять мільйонів чоловіків? Уявляєте? сімнадцять, навіть більше сімнадцяти мільйонів. Я тільки що загуглила. А ви, значить, хочете другий раз розписуватися з першим чоловіком. <laughs> Ви різкова жінка, що я вам можу сказати? Майно буде ділитися як? Перший раз те, що вже було нажите, і другий раз те, що було нажите. Якщо ви питаєте про строки позовної давності, чи будуть вони застосовуватися до першого шлюбу, я вважаю, що ні. Тому що м- якщо ви помирилися, то я б, напевно, визнавала взагалі цей період життя, то поки ви були не разом, все одно спільним проживанням подружжя. Типу, що розірвання шлюбу відбулося лише юридично, а фактично ви надалі продовжували проживати разом. Але це питання таке глибоке, потрібно ж розуміти, хто яке майно придбав, що взагалі сталося за цей період, коли розійшлися, коли суд прийняв рішення. На консультацію приходьте, ми все обговоримо і з'ясуємо, щоб ви були захищені.